Після того, як ми поповнили Binance, з, з колоночки поповнення кошти потрібно перевести в спотовий гаманець. Для цього ми натискаємо на переказ. І з поповнення перетворюємо в спотовий, тобто з, розблоковуємо наші кошти. Для цього ми нажимаємо там, де біткоін, да? Ми натискаємо і шукаємо варіанти. Да? Якщо ми поповнили в ю ес ді ти, да, ми, ми вибираємо ю ес ді ти. Якщо ми поповнили в B U S D, да, ми вибираємо B U S D. В пошуках вводите дану валюту. Так, в нашому варіанті, допустимо, от ви поповнили B U S D. Ми натискаємо B U S D і у вільне віконце пишемо доступний нам баланс. Да? Тобто знизу буде писати, скільки у вас доступно, і ви пишете, скажімо, сто двадцять три. І підтвердити. Дані кошти переходять в спотовий гаманець, тобто ви розблокували кошти, з них ви можете здійснити купівлю. Далі ми переходимо на головну сторінку для того, щоб купити криптовалюту. Так, в пошуках ми вводимо потрібну нам валюту, да, скажімо, Litecoin. Да, вибираємо ел ті сі. Так, і нам буде достатньо до, до нашої уваги в спотовому варіанті в ю ес ді ти Litecoin і в B U S D Litecoin. Да? Тобто все залежить від того, яка валюта у вас доступна. Допустимо, ви вибрали Litecoin B U S D. Да, натискаєте на неї, нажимаєте купівля. І там, де усього, пишемо доступний нам баланс, там, ну, скажімо, скільки там, сто двадцять три, да? От, і вам буде доступно один п'ятдесят один Litecoin, і купіть Litecoin. Після чого а, дана монета, криптовалюта буде куплена і буде знаходитися в спотовому гаманці. Це буде виглядати ось так. Да? Тобто тут буде у вас наявний доступ балансу, який у вас є.